Каждый раз, коли мы зустрічаєме своїх духовных наставників, мы з повным правом на основанні Євангелія кажеме своїм наставникам: «Отче», Отець духовный. В посланні апостола Павла сьогодні звучать слова: «Спішіть робити сильным вашоє призваніє християнськоє». І добавляє: «Хоть у вас тисячі наставників, а от отців немного, отців мало». І тут же відповідь на питання нині, каже Павел: «Я, апостол Павел, родив вас благовествованієм своїм». Проповіддю апостол Павло привів до Христа людей, і він став духовным отцем тых людей. Так от, виявляється, можна називати своїх духовных наставників і отцем, і учителем, і наставником. Вкладуя тото в рамкы всьо, што мы проповідуєме о Христі, то, што дійсно у нас один Отець Небесный, котрый послав Ісуса Христа, Сина Свого, на спасеніє нашоє. Дійсно, один у нас наставник Христос, но котрый збирає 12 апостолів, потом 70, а донині мільйоны проповідників ідуть у світ проповідувати Слово Божоє. До церкви мы приходимо на подобноє. Накачуєм тілько мышцы духовні, серце укріпляєм, душу, дух. І потому храм наш унікальне святоє місто. Мы научені вести уваження к тым людям, котрі моляться. Вообще-то у православній церкві є один момент. Після того, як священник помолився за здоров'я і за упокой, читає одну знамениту ектенію. Оглашенні, люди, котрі готуються до крещенія, люди не церковні, без підготовкы, выходіть вон. Оглашенні, зайдіть.
Од неоглашенії зійдіть, од невірнії останьтеся. Паки і паки, миром Господу помолимся. І мы сьогодні кажеме, як важно нам, православным, в сьому світі быти подтянутыми спортсменами. Не в смыслі якоїсь особливої фігуры мати, а подтянуті духовно. Де бы мы не были, мы маєме вказати, што мы маєме воспитаніє церковноє і уваженіє к поглядам другых людей, а помнити, хто нас навчив. Потому Павел каже в одному з посланій: «Братія, з великою честю споминайте наставників ваших, котрі проповідали вам Слово Божоє, котрі открыли перед вами красоту духовного життя. Поминайте їх». Як важно в тяжкый час показати, што духовник всегда на місці і приклад показує добрый. Впрочем, і пастир у тяжкый час не тікає од вовка. А тут у 90-х роках вовкы были страшні, бігали по вулиці, захвачували храмы, били людей, нападали на людей. Но пастирі осталися на місці. І мы сьогодні, взирая, як Господь ісціляє нині лунатика, хлопчика бісноватого, і зганяє із нього бісов, і на питання, чому мы, апостолы, не могли выгнати біса, Ісус відповів відому нам фразу: «По слабоверію вашому, по неверствію вашому». Сатана боїться віруючих і абсолютно не боїться безбожників. Сатана боїться тых, хто сповідається, причащається, хто держить пост і молитву. Ті люди, котрі не знають поста і молитвы, а тепер видиме, кроме православної церкви, канонічної церкви, практично за посты ніхто не говорить. То мы знаєме, під Карпатами 1150 років наші люди держать пост. Хто бы сюды не приходив, открывали очі, што тут за народ такый, усі до церкви ходять, усі пост держать, усі моляться, причащаються. Господи, благослови нам, щоб мы дальше так держалися, бо так важно нам полюбити молитву і пост. Дивіться, щоб серце вашоє не отягчалося об'яденієм і п'янством. Впрочем, і людям неправославным напомнити по мыслі, на думку святителя Феофана Затворника, всякый чоловік, котрый не має подвига поста й молитвы, неумолимо попадає под іго сатаны.
Сатана не бє ним до землі, піна му не тече з рота. Но сатана спряче ся там і чоловіка толкає на блуд, на зло, на нечисть, внушає у мозок чоловікові, што то його лічноє рішеніє. А чоловік давно уже безвольный, його тілом користуються бісы, устами користуються бісы. Откуда в многих людей ненависть до церкви? Святитель відповідає: маса людей нецерковні не контролюють свою бесіду. Они деколи ненавидять духовноє, а чому, не знають. А мы їм підскажеме: Христа не мають, благодаті Божої не мають, а внутрі сидить опытный, опытный сатана, котрый жонглірує твоїми чувствами. Маса злочинців прямо кричали, розказовали: «Я не хотів тот злочин робити. Я сопротивлявся, мене штось вело, тягнуло ня. І я зробив зло», осознаває, што не мож то робити, а отказати м ся не міг. Люди свідчили о беснованії. Люди свідчили про то, што вони розуміли, што вони злочинці, но тот злочин робили не по своїй волі, а по волі сатаны, живущих у них. І ето не шутка, ето не бесіда, ето не літературна красива казка. Ето реальность і нині. Почому православні так держаться правильного православного ісповіданія? Почому православні і в центрі Європы русины тепер составляють костяк? Туй у Закарпатті нас 80% православных місцевых жителів русинів, у Мадярах православні лиш наші люди. На Словаках Словацька православна церква состоїть із 99% русинов. Словакы ніколи не были православні, или один-два. І Польська православна церква тоже більше половина наші люди. Так значить, заклали в нас Кирил і Мефодій такі добрі зерна, котрі проросли і дали нам добрі всходы. І тепер в Україні нам так важно молитися за мир в Україні, за то, щоб было ліпше, щоб тяжкі часы закончилися. За воїнів молимося, за людей-переселенців. Но при тому ворог, якый бив нас при Австро-Венгрії, при німцях, при совєтах, і нині находить возможность вкусити православных. Мы должні бути осторожні і готові завжди дати відповідь антицерковным силам. Не розумієтеся — не лізьте.
Православіє в Закарпаттю нам ніхто не привів. Вы к нам прийшли на танках у 44-му, 45-му році. Причому привезли не православіє, а атеїзм державный. А туй сте найшли тисячолітнє православіє Кирило-Мефодіївськоє. І нині така ситуація, што мы держимося православія, бо мы розумієме, якщо мы православні, смысл нашої діяльності і релігії є великый. Якщо отпадеме, ну і што? Вороги будуть потирати руки, а люди утратять Царство Божоє. Божа Мати, благослови нас, щоб мы мали силу і кріпость держати пост і молитву, як два крила у пташкы, держатися церкви канонічної, благодатної, православної, не тягатися на приманкы сього світа, быти мудрыма і благословенными, пам'ятати, што доки мы православні, подтянуті спортсмены в пості і молитві, мы й туй, діти Божі, способні сопротивлятися гріхам і злочинам, а у вічности разом зо святыми зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.